Вітаю на каналі Реальні Японці. Сьогодні на огляді вантажний скутер Yamaha Gear з чотирьохтактним двигуном на водяному охолодженні. Техніка інжекторна, дуже економна. Скутер дуже популярний серед кур'єрів. Величезний багажник, можна розвозити все, що завгодно. Велике переднє колесо, гідравлічна вилка, заднє широке, максимально комфортний в ходу. Скутер свіжий, дві тисячі сімнадцятого року випуску, прийшов з Японії в гарному стані, з пробігом п'ятнадцять триста. В комплекті два ключа, другий навіть запакований. Зверніть увагу, в якому стані замок, не затертий. Все виглядає дуже гарно. Так, ну, під сидінням тут багажничка немає, це вантажний скутер. Тут встановлений великий бензобак, об'єм біля семи літрів. Нагадую, в баку встановлений бензонасос, завжди бажано мати мінімум два літри бензину. Так, ось тут вказаний рік випуску, сімнадцятий рік, сьомий місяць. Ось наклеєчка, якесь мас-, масло було ультра, замінювалось на дванадцять шістсот. Сидіння не перешите, оригінальне. Так, в цьому місці знаходиться акумулятор. Акумулятор з Японії не мінявся, заміни він не потребує. Зверніть увагу, в якому стані ручки. Що цікаво, що на скутері заводська парна резина, тобто сімнадцятий рік випуску, що спереді, що ззаду. Це велика рідкість, як правило, в Україну скутера вже приходять з зміненою гумою. Так, ось сімнадцятий рік. Виробник Dunlop. По протектору біля п'ятдесяти відсотків. Задня гума десь по протектору так само. Теж сімнадцятий рік, по колодкам відсотків вісімдесят ще є. По ремню варіатору роликам без зауважень. Також присутня бокова ножка. Так, ось двигун А триста тридцять один. Це вже трошки новіша модифікація, воно плюс-мінус все те саме, але інші цифри вже йдуть. Ну і також рама це вже нуль вісім.
По пластику без дефектів, без тріщин, незначні царапки присутні. Ось ці наклеєчки, це все оригінальні, з заводу не міняні. Пластик не перефарбовувався. Все гарно виглядає. Зараз покажу, як скутер їде, як набирає.